Доброго дня! Вітаю вас на нашому занятті. Тема цього тижня – зимуючі птахи. Сьогодні ми з вами будемо проводити заняття ознайомлення з природним довкіллям. Будьте дуже уважні. Починаємо наше заняття. Дітися у гості. Та це ж пташки, які залишилися зимувати у нас, в нашій місцевості. Для них зима є дуже важким випробуванням. І тому взимку вони намагаються триматися зграйками. Так легше їм знаходити їжу. Знайомтесь, це синичка, велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. До зими ця маленька пташка може назбирати та сховати багато насіння та зерен. Та взимку їй не завжди вдається знайти схованку. Доводиться шукати їжу під снігом. А це снігур. Коли на дворі сильні морози, вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо, лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіннячко. А це хто? Горобчики. Вони невибагливі у виборі їжі. Але взимку ці маленькі сірі пташки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами. Тому варто їх підгодовувати. За зимівлею дятлів дуже цікаво спостерігати. Вони можуть як відлітати у теплі краї, а також можуть залишитися зимувати у нас. Зимують вони у дуплах, які самі підготовлюють. Взимку вони харчуються насінням ялинкових та соснових шишок. Про невелику кількість їжі дятли дуже щедрими птахами. Легкістю вони можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Дітки, скажіть мені, будь ласка, як ми взимку можемо підтримувати пташок? Чим допомогти? Так, вірно. Робити годівнички та насипати в них ласощі. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Ласощі для пташок». Гляньте, будь ласка, насіння та назвіть його. Насіння із соняшника. Соняшникове насіння. Насіння із гарбуза – гарбузове насіння. Насіння із пшениці – пшеничне насіння. Насіння вівса – вівсяне насіння.
Молодці, малята, сьогодні ми дізналися про пташок, які залишились зимувати в нашій місцевості. Тому, коли ви підете на прогулянку з батьками, обов'язково насипте насіння у годівничку. А я прощаюся з вами. Дякую за увагу. До нових зустрічей, малята. До побачення!